Всім привіт! Хочу поділитися з вами нечастим явищем в нашій природі. Найчастіше таке трапляється на соснах, а буває ще й на кленах, вербах чи дубах. Ось тільки треба ракурс знайти, щоб я змогла вам його показати. Чому саме це? Та тому, що відміна мітла такого розміру – це вже не просто нечасте, а рідкісне явище. І її зазняти не так просто, але я намагаюся. Здається, я знайшла ракурс. Так ось, ця відміна мітла, по моїм оцінкам, в діаметрі не менше 2 метрів. Всередині могла б запросто поміститися людина. І чим вона ще цікава, що вона з кожним роком збільшується. Абсолютно природньо, що там може жити звір, наприклад, лісова куниця. Ну а у нас кодова назва цієї локації – Гайно Єті. Ви, мабуть, помітили, що в моїх відео майже немає реклами, тож я не отримую жодного зиску від компанії YouTube. Кому цікаві та корисні мої відео, можете підтримати мій канал за номером карти, який вказаний під цим відео. Щиро дякую кожному! Ось такі чудеса природи трапляються, якщо вміти дивитися, а головне бачити. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.